На центральних площах різних міст Сумщини, зокрема й у Шостці, можна зустріти юнака зі скрипкою. Він грає просто неба, збираючи навколо себе слухачів. Дмитро Гагін із Глухова, про якого ми раніше вже розповідали у наших новинах, студент Київської муніципальної академії музики імені Глієра. Нині двадцятиоднорічний хлопець вирішив не лише ділитись своєю творчістю з перехожими, а й допомагати тим, хто постраждав від війни матеріально.
Подорожуючи різними містами, я ж бачив в кожному місті ці наслідки ворожих атак, особливо по мирному населенню. І вирішив, ну, зробити щось гарне, щось добре і відкрити збір благодійний на допомогу постраждалим мирним мешканцям. Ті кошти, що люди, люди будуть донатити саме на цей збір, вони усі підуть на благодійність. А ті кошти, що я заробляю на вулиці, я також буду їх долучати, звісно, до розвитку і цієї моєї справи.
Географія вуличних концертів Дмитра постійно зростає. До Глухова та Шостки приєднались Конотоп, Бахмач, Кролевець і Путивль, у планах Ямпіль та Батурин. Водночас, через близькість до кордону з країною-агресоркою, музикант наголошує, дороги нині надзвичайно небезпечні.
Зараз усюди, усі, усіма трасами дуже страшно їздити. Я ось нещодавно виїздив на трасу київську у сторону Кролевця. Тільки за Глухов виїжджаю і бачу, ну, як, якесь щось дивне літає. Під'їжджаю ближче і бачу, що це еф пі ві-дрон завис. Звісно, стало страшно, там щось, якийсь ще снаряд був дуже великий. Я проїхав, слава Богу, не зачепив.
Аби більше людей дізнались про його ініціативу та долучились до неї, Дмитро започаткував блог в одній із соцмереж. Так він ділиться своїми враженнями та розповідає про те чи інше місто, в якому побував.
Реагують добре люди, під роликом пишуть, пишуть дуже гарні слова. І трошки надонатили вже. Коли вже збереться хоч якась там сума непогана, то поїздити по домовладінням, поспілкуватися з людьми, у кого яка проблема, у когось, може, взагалі не вистачає коштів, щоб просто вікно поставити. Потім, якщо кошти ще залишаться, хочу поїхати до лікарні, попитати, можливо, якимось військовим потрібно ліки, бо у військових же ж також не все дуже гарно часто з фінансами.
Анастасія – мешканка Ямполя, проте з початком повномасштабної війни разом з дітьми виїхала до Німеччини. Зараз повернулась ненадовго побувати на батьківщині. Жінка наголошує, дуже важко бачити, що рідні краї перетворюються на руїни. Тому Анастасію вразила ініціатива Дмитра щодо допомоги постраждалим.
Це дуже велике серце в нього, напевно, тому що це все залежить від виховання батьків. Як виховують батьки дитину, то я думаю, що це дуже гарний вчинок для ну, в його віці. Коли я перше побачила по інтернету, ну, що дитина грає в Шостці, і зразу думаю, ну це дуже-дуже дуже гарна ідея, це практика для нього, велика практика.
Номер банки для збору сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять чотири дев'яносто три сорок чотири тридцять п'ять.